Всі святі отці, дорогі матушки ігумені і всі монашествуючі, і ви, дорогі діточки Божі. Сьогодні ми дуже вдячні Господові Богу за велику милость, що Господь посилає на нас грішних. І при тому дуже дякую Богу за вас, за вашу віру, за вашу крепость, за те, що ви верны Господові Богу, верны нашей церкви, канонически православной, и потому что вы у нас есть. С вами легко идти иногда. Я думаю, коли Спаситель шел на Голгофе, за ним следовали жены мироносицы, Матерь Божия. Йому було тяжко, що Матінка Божа побачила це страждання в ньому. Бо кожна мама страждає за своє дитя. Но заодно він не був один. Так і зараз сьогодні е, ні я, ні хтось інший, а наша церква, Українська церква православна каноніч, канонічна, йде на Голгофі на розп'яття. І ви не ображайтесь ні на кого, брати і сестри, бо прийшов час, коли ми раділи, і сьогодні час, коли ми маємо постраждати хоча б каплечку для Бога, для нашої віри. І всі наші предки дуже страдали, наші батюшки, що були перед нами, вони всі страждали. Уночі їх били, закривали, постригали, пугали. Но нічого не могло, не могло відлучити від, від істини і від Бога. То сьогодні ми теж самі бачимо, ми український православний народ. І як у нас багато конфесій є в Україні, вони в кожній державі є, не тільки у нас. І чого ми тільки одні стали ворогами нашої держави, коли ми підтримали нашу державу, коли наші діточки захищають цю державу, і ми любимо і допомагаємо, но вона вирішила трохи, не дуже, трохи так ну сказати, издеваться над нами, чи пробувати нашу віру. Лишимося ми православній віри чи предателі. Брати і сестри, я молю Бога у кожний день лише одне: Господи, не дай предать Тебя, истинную православную веру, нашу церкву прекрасную. Ви ж бачите, яка у нас прекрасна церква православна. І це ви є наша церква. Вони забрали від нас стіни, вони побили наших християн, вони проливали кров, а ви не могли забрати віру. І вас не могли відірвати від Бога, від істини. Це саме головніше, браті і сестри, в нашому житті. Всі ми грішники, всі ми винуваті перед Богом. Но слава Богу, що Господь укріпляв вас у вірі і не дав вам потеряти ваші душі і заблуждати в істинний путі нашого спасіння. Ми і в дальнейшем лишаємося вірны небесам. Сегодня прийшов твій час, народ Божий. Рождается Матерь Божья, рождается Спаситель для, для нашого спасіння. Бо прийшов час, коли Господь побачив, що все вже, теряється народ і не лишається віри. Зато сьогодні Господь послав це пробування до нас, до нашої церкви, щоб укріпляти нас у цій вірі. Нікого не осуждайте. Не.